Я вітаю вас на DUCK'S Lake, це наш другий влог, і сьогодні ми продовжуємо знайомити вас з нашими резидентами. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про Ultrashop. Це магазин, який зібрав собі багато світових брендів, і це місце, яке робить вас щасливішими і стильнішими. Тому поїхали знайомитись. Перше, що хочу сказати, це те, що це неймовірно великий магазин з дуже великою кількістю брендів, і тут точно можна знайти щось для себе, як для дівчат, жінок, чоловіків і для діток. Пішли, покажу детальніше. Вже за традицією у нас коротенький бліц з командою. Представте, з ким ви працюєте, як вас звати.
Я Марія, я продавець-консультант в магазині Ultrashop.
Розкажіть детальніше, скільки брендів є в Ультрашопі.
У нас десять брендів: Karl Lagerfeld, Levi's, Guess, Hugo, Hugo Blue, Moschino, Liu Jo. Три дитячих бренди – це Guess Kids, Hugo Kids і Boss Kids.
До речі, ще одна класна акція – це при покупці дорослих речей буде знижка мінус п'ятнадцять абсолютно на всі дитячі речі. А тут дуже класний вибір і дуже-дуже багато різних одиниць. Ось така екскурсія у нас вийшла. Сьогодні ми знайомили вас з нашим резидентом Ultrashop. Запрошуємо вас до шопінгу. Тут багато класних одиниць. Також нагадуємо, що на DUCK'S Lake ви можете класно пошопити, смачно поїсти, розважитись і гарно провести час. Тому чекаємо вас на Стрийській двісті А. DUCK'S Lake.